Я вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ранок з Т Т Б триває, і наступна наша зустріч матиме дещо незвичний формат, адже саме такого незвичного спілкування вимагає людина, яка до нас завітала у наше прекрасне, чарівне осіннє місто Тернопіль. Знайомтеся, це Олег Винник, композитор, співак, автор пісень, артист. Та що буду казати? Ось, власне, і він прийшов до нас на зустріч. Доброго дня!
О, доброго дня, красуня.
Ми вітаємо вас у Тернополі. Пропоную, знаю, що ви у нас бували проїздом, пропоную прогулятися нашим чарівним осіннім містом.
Дякую.
Йдемо?
Дякую. Залюбки, дякую.
А мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною.
Олег, в зовсім такому юному віці ви вже покинули Україну і поїхали в Німеччину. Стали там популярним співаком. Що змусило вас, та власне не тільки співаком, ще й актором. Що змусило вас знову повернутися в Україну і завойовувати серця українських жінок?
<laughs> Ой, мені, я такий вдячний Господу Богу, що він мені дав можливість писати е, пісні взагалі. Я першу пісню написав у дві тисячі третьому році. Всі, до речі, мої пісні були написані там, за кордоном. Ви знаєте, я навчився любити свою країну за кордоном. І я щасливий взагалі, що я цей шлях пережив. Що змусило так мене повертатися сюди? Звичайно, для кожного артиста, котрий творить, йому важливо, щоб було визнання. Те, що він... Я перша пісня була написана, я її показав людям у дві тисячі третьому, ні, помиля... я вперше, в дві тисячі третьому я написав першу пісню, а тільки в дві тисячі сьомому році люди почули мою першу пісню. Я зрозумів все-таки, що люди це сприймають, приймають мене. І коли ти починаєш писати пісні, ти вже не маєш права йти назад. Я не робив цього у своєму житті, буквально на, протягом десяти років я пишу пісні. І мені здається, що це, це є така, скажімо так, можливо, я е, перебільшую, але це така місія, скажімо, поїхати за кордон, прожити там, побачити чогось, писати пісні вже в зрілому віці і йти до людей. Я, правда, щасливий, що я це відчув на своїй, на своїй шкірі. Я би ніколи, я би ніколи не ходив би ні до кого, скажімо, купувати пісню для того, щоб вийти на сцену. Мені цього абсолютно не потрібно. Для мене мені треба, і треба відчути, взагалі відчути, взагалі, що ти хочеш в житті.
Її треба відчути.
Для мене важливо вийти до людей, і щоб люди тебе сприймали, щоб люди були щасливі і бачили твоє щастя. Для мене це сама найголовна місія – з людьми ділитися своїм щастям.
То пісня щастя, вона про вас.
Це взагалі-то про мене. Я взагалі людина, я всім кажу, кажу завжди, я людина взагалі щаслива. Я...
Счастье бывает разное, кто-то блистает алмазами, кто-то дом строит с беседками, кого-то не видно за детками. Счастье плывет белой яхтою, тает во рту сладкой ватою. Счастье свое в лицо я знаю, имя Называю, а мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежную и родную обниму и зацелую, а большего мне и не надо, только бы ты была рядом, сердце любовь наполняет, счастья много не бывает.
Граєте в мюзиклах, і вас пізнають у Європі завдяки цим мюзиклам. Складно?
Це велика відповідальність. По-перше, на чужій мові виконувати ролі. По-друге, по-друге, сама відповідальність за роль. Бо коли я отримав роль Жана Вальжана, це для мене був як грім серед ясного неба. Для українця двадцятилітнього, я, до речі, був самий молодий Жан Вальжан в світі. Цей мюзикл йде на тридцяти двох мовах світу взагалі в світі, на протязі вже, протягом тридцяти років, якщо не помиляюся. Відповідальність велика за роль, бо я знаю, що таке Жан Вальжан. Жана Вальжана мріють всі зіграти співаки. Ну, не, не, не кожному це вдається. Я пригадую, на прослуховуванні було півтори тисячі кандидатів, професіоналів з усього світу на, на цей мюзикл.
Нічого собі, це просто неймовірно.
Так, і пощастило українців. Правда, мене, коли всім вже роздали всі ролі, вже весь, весь склад був театра набраний, вся трупа, як то кажуть, а главному, головному герою, головному герою, головного героя заставили, скажімо так, примусили чекати. Чотири місяці я чекав, у мене було шість колбеків. Якщо люди всі зразу отримують ролі на другому колбеці, то мені пощастило шість колбеків пройти. Ну, звичайно, це для них велика відповідальність, коли вони читають моє ім'я, навіть вони не можуть прочитати Винник, Вінник, вони не знають, що це таке. Воно вже їм звучить як Остблок. А дати, а дати таку величезну роль, машину, де кожен день дві тисячі глядача з усього світу приїздять, тридцять п'ять чоловік оркестра, на сцені сорок шість чоловік. Це дуже велика відповідальність. І там вирішували люди, сам сер Мекентош, який в світі продає більшу половину мюзиклів, сам він мене на, затвердив на цю роль.
Поверили в сказку ты и я, она называлась «Любовь моя». Ты в ней королева хитрая, и дверь в твое сердце закрытая, и дверь в твое сердце закрытая. Как будто нежность, но за дверью, как будто счастье, но не верю, как будто пропасть, На ровном месте, как будто любим, но не вместе. Запутались в чувствах ты и я, но не издевайся, любовь моя.
Олег, вас давно знають як співака. В Україні у вас е, багато досить фанатів, е, і навіть є е, створені групи в різних соціальних мережах. Чекали на ваш тур Україною. Чому так довго ви змусили чекати ваших прихильників тут, на батьківщині?
Так, я, в- дякуючи Господу Богу, що перший мій тур по Україні. Е, Хоча ми не розраховували на всі міста, але е, так сталося, що м, десь після п'ятого концерту вже вся Україна була розписана замовниками. Е, м, е, Щодо шанувальників. Я взагалі е, м, людина відверта, і мені здається, що шанувальники — це ті люди, котрі люблять тебе, скажімо так, п'ятдесят відсотків за те, що ти робиш на сцені, а п'ятдесят відсотків за те, що який ти є в житті. Я людина проста і м, насолоджуюся любою секундою в житті, і мені здається, що вони це відчувають, коли ми розмовляємо на вулиці, на вулиці зустрічаємось, або там е, фан-клуб приїздить, зустрічі в нас. Для мене в першу чергу має бути людина. Це в першу чергу, а потім уже артист. Артист буде пізніше. Спочатку має бути людина. Коли артист виходить на сцену, але він не людина, скажімо так, я нікого не хочу ображати. Але є таке в нашій, в нашій професії. Це дуже тяжко і не потрібно. Не потрібно. Для себе виходити на сцену не потрібно.
Е, Всі пісні, які виконуєте, власного авторства, чи все ж таки е, є ж, знаю, українські народні, особливо мені люба «Ніч, яка місячна, зоряна ясна», тому що я часто на роботі, йдучи коридорами, її теж співаю. Але взагалі, от переважно свої виконуєте, так?
Так, абсолютно. Я на сьогоднішній день у мене декілька пісень, але так, е, по, скажімо, по просьбі, да, чи як це правильно сказати українською мовою, е, Ніни Кірсо, е, е, групи «Фрістайл Прощай навіки» пісню я заспівав, і «Києве мій». Організатори е, попросили мене зробити в сучасному аранжуванні «Києве мій» на День Києва. І «Ніч яка місячна», ну, це, звичайно, шедевр. Я е, дуже довго над цією піснею працював, щоб це було і в модерні, але щоб, м, скажімо, там, зберегти, зберегти м, філософію взагалі цієї пісні. Я взагалі до цієї пісні, до речі, підійшов зовсім не, не м, з вокальної точки зору. Для мене це е, незрозуміло, чому українська народна пісня «Ніч яка місячна» виконувалась завжди класичними оперними голо-, академічними голосами. Я цього не розумію. Коли я прочитав, я ніколи цю пісню, до речі, коли мене просили на концертах її співати, я чомусь її не співав. Бо в мене є другі пісні, які я там більше е, можу себе в українських народних піснях, е, скажімо, показати. Да? Не, не то, що показати, якось до душі була. Коли я почав е, розкладати цю пісню, аналізувати, скажімо так, аналіз провів, я наскільки закохався в неї. Чому? По-перше, текст.
Текст був написаний людиною, от коли, уяви собі, стоїть, е, стоїть хлопець перед вікном, і я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар. Або сядемо е, в купосі тут під калиною, і над панами я пан. Е, Це ж яка наскільки філософія. Вони боси були, не, не, вони ж, вони ж боси були, бідні. Як мож, як можна було потім підійти до цієї пісні із, із академічної точки зору, взяти оркестр і заспівати оперним, оперним класичним голосом, і так вона пішла в люди.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман.
Працюєте у різних сферах, так? Але що для вас є найближчим? Що подобається найбільше? Все ж таки, ви в душі більше актор, співак. Від чого отримаєте колосальне задоволення?
Хм. Ну, в першу чергу, мабуть, співак. Але я би, я уявити навіть собі не можу, щоб я стояв, вийшов, встав і заспівав. Е, мабуть, все, все потрошки. Я, скажімо так, отой здобуток, що я отримав там за, за кордоном, воно на, на самому разі мені дуже багато чого дало. Я, е, до речі, коли я почав писати, це тоді, коли я отримав Жана Вальжана роль. Роль була дуже серйозна, скажімо так, так, і на сцені все-таки роль в сорок шість років, і я вже повторююся знову. Але чому я після того погодився на роль смерті? Мені, до речі, роль смерті дала відкрити себе як, скажімо, такого, ну, в кавичках, я не люблю цього слова, шоумена, скажімо так. Багато чого воно мені дало, бо там вже все, там вже не було рівня із, як це правильно сказати, в, в роках, так? Там ти молодий завжди і грайливий. І я постійно кожен день відпрацьовував свої, сам себе відпрацьовував взагалі на сцені. Оця роль мені, мабуть, і відкрила чисто як виконавця особистих пісень. Я, мені здається, це було б наскільки скучно стати, стати просто так заспівати, скажімо, так, звичайно, якщо арію якусь там, це, звичайно, класика є класика. Але що, щодо пісень взагалі моїх, я, я не посидя, я не можу вийти на сцену і просто стояти на одному місці і заспівати пісню. Мені навіть буває багато кажуть, що Олег, краще постій, люди не встигають тебе роздивитися. <laughs> Я, коли на сцену виходжу, я взагалі більше, ніж відкритий і відвертий, і переживаю. Просто переживаю цей, цей час буквально за... Воно мені здається, що воно пролітає за дві хвилини.
Падав безжалісно град, била блискавиця, гріла під серцем вовчат молода вовчиця. Знає про вірну любов лісове озерце, плаче нічної пори одиноке серце. Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий молода вовчиця, вірила там угорі, хтось її почує, як її пахне любов, знов вона відчує. Зграю тримала в зубах степова цариця, вічно нагонила страх удова вовчиця. В небі з'явилося знов місяця люстерце, бачить свою там любов одиноке серце.
Ну що ж, потрішки ми так дійшли на дитячий майданчик, і тут хочеться поговорити про дитинство. <laughs> Дитинство в Україні запам'яталося? Щасливим було?
Був щасливим, був щасливим. Мене мама і тато любили, я в них другий, ще є сестра старша. Сильно мене любили і все життя взагалі мені віддали батьки. Я взагалі був таким слухняним, скажімо, слухняною дитиною, але пару випадків було в житті, коли проснувся вдома, а батька не було. Я розбив вікно і виліз і через вікно, і пішов до матері на роботу. Батько прийшов до хати, а сина вдома немає, і вікно розбите. Батько, звичайно, <laughs> побілів, але все було нормально. Я знав, де мама працює, мене ще підвезли машиною до мами. Це було три роки мені було. Взувся, взувся не на ту ногу, але пам'ятаю, що Як сьогодні пам'ятаю.
До речі, в дитинстві кожен про щось мріє, так? І є уявлення, ким ти хочеш бути в майбутньому. Дівчатка переважно хочуть бути вчителькою початкових класів в школі.
Так, я шофером, шофером мріяв, пам'ятаю я. Машини для мене було, потяги теж для мене було дуже цікаво. В космос хотів полетіти, ще, ще ж таке я, я в часи Гагаріна, о, з часи Гагаріна всі ми пам'ятаємо, і все-таки мрія була і космонавтом бути.
Пригадуєте, як наважилися змінити місто, місце проживання, як покинули Україну? Що трапилося у вашому житті?
Я взагалі її не покидав, скажімо так. Я хотів, просто хотів. За... Я коли перший раз був до Німеччини, поїхали ми з хором на гастролі, і я побачив цей плакат «Фантом». З цим зацікавився. Мені дуже хотілося, мені дуже хотілося на чужій мові. Ну, це було взагалі для мене фантастика, звичайно. Я тільки мріяв про це, щоб на чужій мові десь поїхати в світ і на відомих сценах щось, щось грати чи співати. Я собі намріяв тільки тоді, ну це було щось, щось неймовірне. У мене не було ніколи мети виїхати за кордон. Ніколи. У мене була просто мета, як і в нормальної людини. Нікому це не буде якоюсь несподіванкою. Кожен мріє і на сьогоднішній день, і вчора було, і позавчора, що кожен хоче заробити гроші. По-перше, по-перше, ми маємо за що жити, за що себе кормити. Як і у кожного громадянина, в мене тоді була ціль поїхати за кордон, е, заробити коштів і по можливості, по можливості стати на сцену за кордоном. Слава Богу, так і сталося, і не побоюсь дуже цього слова, дуже швидко, скажімо так. Але щоб хтось мені сказав поїхати і на навіки забутися про домівку, я про це навіть думати не міг. У мене була ціль поїхати за кордон і попрацювати. І слава Богу, я не то щоб попрацював, а навіть більше <laughs> отримав можливість зіграти саме найкращі ролі в мюзиклах світа.
Коли ми чимось займаємось, у нас є якась кінцева мета, так? Ціль, яку ми перед собою ставимо. Чи є у вас така мета? Чи є щось, чого б вам дуже хотілося, але ще ви не змогли поки що цього досягнути?
Для мене мета, <laughs> щоб от я коли грав роль Жана Вальжана, він помирав таким білим, білим, у нього було волосся біле-біле, щасливим. Для мене мета покинути цей світ щасливим, дожити до цієї старості, і щоб мені не було боляче за те, що я в цьому світі натворив, що я залишив, які там потяги і сміттям. Це саме найголовне. Зробити, що я можу зробити в цьому світі? Я став на сцену, е, слава Богу, вийшов до людей з піснями.
Дасть Бог мені протриматись, нести людям це щастя. Взагалі добре. А якщо мені суджено бути завтра не, не Олегом Винником, я теж буду вдячний Господу Богу, бо я вже це відчув. Я відчув цю, це, це щастя, цю насолоду. Ем, а саме найголовне – бути в гармонії. Оце саме найголовне. Щоб щось, про що я мріяв, скажімо так. У мене, в принципі, про що я мріяв, в мене все є. <laughs> У мене все є. Для щастя багато мені не потрібно. Але моя мрія збулася навіть, навіть більше, чим я собі мріяв. І в дитинстві, і вже коли хлопцем був. Так що, слава Богу, все нормально. Саме головне, саме головне бути здоровим. І всім цього бажаю, щоб в першу чергу були всі здорові.
Ну і на завершення нашої розмови, що б хотіли сказати нашим глядачам?
Дорогі мої, Тернопіль, файне місто Тернопіль. Я бажаю вам самого-самого найбільшого щастя в цьому світі. Много літа, здоров'я. Хотілося б, щоб е, ви взяли сповна його, це щастя, яким я ділюся. Це для мене саме головне.
Ну що ж, а ранок з Т Т Б триває, і ми повертаємося у нашу ранкову студію.